У кожної людини є власна мапа визначних людей, знакових книг, місць сили. І для мене великою мірою це мої рідні, мої любі, мої невтомні колеги із Львівської юнацької бібліотеки імені Іваничука. Це неймовірні люди. Ми коли вибралися із оточеного Чернігова, стомлені, заплакані, голодні, тут нас приймали як рідних. І ті обійми, і ті спільні сльози були надзвичайно важливі. Навіть ще там, в оточенні на початку березня, коли над нами літали ворожі літаки, не вмовкали гармати, щодня приходили повідомлення від наших друзів зі Львова. Це були такі важливі, такі необхідні слова підтримки, які давали силу жити, триматися. Я відчувала силу їхньої молитви. Я відчувала силу їхньої любові. Ми познайомилися ще до війни, коли до Чернігова приїжджав книжковий дворик, і ми разом робили книжкову толоку. Ми разом на півночі України, в Чернігові, створювали український світ, поширювали українське художнє слово, давали можливість познайомитися Заходу і Сходу через глибину української інтелектуальної думки, через поетичне слово. І нам це дуже добре вдавалося. Ми тоді так подружилися, тому що ми мали спільну ідею будувати Україну українську. І ця дружба лишилася на роки. І я її відчуваю повсякчас. І тоді, коли ми з'явились у цій бібліотеці, яка для нас стала справжнім прихистком, вона стала і величезним натхненням, тому що робота кипіла всюди. Одні плели сітки, інші писали якісь необхідні оголошення, хтось влаштовував інтерв'ю з такими важливими людьми, які тримали українську лінію духу. Хтось збирав кошти для наших військових, а хтось просто зігрівав цих військових і тих, хто їхав із окупованих територій, із прифронтової зони, таких як ми. Дорогі мої колеги, я вам вдячна за вашу сердечність, за вашу невтомність, за вашу любов до України. З такими, як ви, ми переможемо. Ми будемо разом, ми будемо єдині. І я сподіваюся, що День перемоги ми зустрінемо в обіймах разом з вами. Дякую.